Міцного всім здоров'я. Отже, сьогодні тема «Як почати заробляти п'ять тисяч доларів за місяць?» Але ні, краще завтра або післязавтра. Треба в першу чергу перейти в онлайн. Але основоположним тут є, треба навчитися нагло брехати. Брехати так впевнено, щоб ні в кого не було сумніву, що ви купите якийсь відеокурс, пройдете його, і ви заробите п'ять тисяч доларів. Можливо, й більше. Брехати так, щоб з вас ішов піт, щоб ви пітніли, щоб ви були втомлені від брехні. А потім ви будете щасливі. Бо якщо не ви, то хтось на вас заробить ті п'ять тисяч доларів. Не дякуйте.